Всім привіт! Мене звати Марія і я вітаю вас на моєму каналі. І сьогоднішнє моє відео присвячене тим книжкам, які я прочитала в грудні. І допоможе мені про них розповідати сьогодні мій планер, в якому я записала всі свої ключові думки, які стосуються тих книжок, які я прочитала. Грудень – це той місяць, в якому в мене була основна мета – це дочитати ті книжки, які я хотіла закінчити в цьому році, або їх прочитати. Так як таких книжок в мене виявилося шість, то і я прочитала та закінчила шість книжок в цьому місяці. Так як всі ці книжки були досить різними, і я помітила, що постійно думаю, що саме в них мені сподобалось, а що ні. Тож я вирішила, що я сьогодні розповім про ці книжки в контексті, які плюси та мінуси я для себе відзначила, коли їх прочитала. І перша книжка, про яку я хочу розповісти, це «Психологія сто один» Пол Клейман. Цю книжку я почала читати восени, і ось нарешті я її закінчила саме зимою. Я достатньо її довго читала, хоч вона маленька. Про цю книжку я дізналася ще коли навчалася у школі, але е, щось в мене не склалося і я її не прочитала тоді. І ось я ще раз на неї натрапила і подумала, що саме час її прочитати. Але зараз, прочитавши цю книжку, я можу сказати, що я дуже жалкую, що я не прочитала саме тоді. Тому що ця книжка дуже класно приходить для тих, хто якраз починає вивчати психологію. І майбутні студенти – це прям ідеальна її аудиторія. І не тільки. Але просто студентам буде найбільш корисніше її прочитати саме перед тим, як піти навчатися. Чому? Тому що саме головна її перевага в тому, що це дуже така структурована, чітка інформація, яка допомагає зрозуміти е, психологію з різних боків. Коли я її читала, я досить часто пригадувала таку поговорку, що за деревами не видно лісу. Так ось, ця книжка саме показує і розповідає про ліс психологію. Там основний напрямок розповіді – це про видатних психологів та про їх вклад. А також дуже важливий елемент, як для мене, це критика їхніх теорій. Що саме в їхніх теоріях було хороше, а з чим інші психологи не погодилися. Та про різні психологічні поняття теж з точки зору різних теорій, які пояснюють ці явища. Сама книжка невелика і все чітко розповідає. Але в неї є свої мінуси. І перший мінус цієї книжки, що вона написана дуже науковими термінами, і ці терміни, які вживаються, теж пояснюються через наукову термінологію. І це трохи ускладнює сприйняття. Саме через використання такої наукової мови мені було дуже важко якийсь довгий час читати цю книжку. Зазвичай там розділи достатньо маленькі, під десь середнім це п'ять сторінок, і якраз от п'ять сторінок мене вистачало. Я прочитала розділ, закрила книжку, трохи походила і потім до неї вже можу заново повертатися. Також іще один мінус дуже стислого викладення матеріалу, що деякі поняття е, розкриті наполовину. Тобто в нас, допустим, поняття складається з трьох якихось компонентів, і більш детально нам розповіли лише про один із цих елементів, а інші елементи е, вийшли без уваги, і в тебе задаються питання, що це означає і що робити з ними далі. Але, в принципі, мені дуже сподобалась ця книжка, що вона про все одразу в одному місці, і це допомагає потім вже розібратися, з чим ти хочеш знайомитися далі. Тобто дає цю систему. Наступне я розповім про дві книжки, а точніше про дві частини однієї історії авторки Едрієнн Янг, і це «Поміж злодіїв» та «Одноіменні». Ці книжки мені дала почитати подруга, тож мені було досить цікаво їх саме прочитати і познайомитися з цим сюжетом. Якби не цей факт, то я, в принципі, б закинула на самій першій книжці. Бо від самого початку читання книжки в мене було питання, а чи варто читати мені її далі? Але, ознайомившись з сюжетом трошки більше, я все-таки вирішила, що я цю книжку прочитаю. Але так як в неї було для мене дуже багато мінусів, то вирішила, що я її буду читати по діагоналі. І дійсно, першу книжку я дочитала, і це було правильним рішенням. А ось другу я вже не змогла читати так швидко. Я її читала трошки швидше, ніж зазвичай, але, в принципі, я вже повноцінно прочитала цю книжку. Можна сказати, що ця серія мені не сподобалася, і тому для, в неї були дуже такі мінуси, які були важливі для мене.
І саме головний мінус цієї книжки було в тому, що коли ти її відкриваєш, ти її читаєш, і тобі цікаво, в принципі, ти її спокійно можеш там розділ два, три, чотири прочитати. Тобто самим е, увагою, коли ти читаєш, проблем немає. Але коли ти закриваєш книжку, то до неї повертатися бажання в мене не було. І я все довго не могла зрозуміти, що саме впливає на це моє бажання. І я зрозуміла, що ключовим моментом є те, що я не відчуваю, що я читала. Тобто я взяла книжку, я її прочитала, час пройшов, і коли я її закрила, в мене немає враження, що я сьогодні почитала книжку. Тобто, в принципі, це те саме, що і дізнатися про історію через інший якийсь шлях, але ти не отримуєш насиченість від цього процесу. І це дуже сильно мене засмучувало. Ще один для мене був мінус – це те, що от назва першої книжки, яка називається «Поміж злодіїв», це буквально назва цієї частини, тому що там от дуже багато злодіїв, і оця е, злодійська філософія життя. І мені було дуже так неприємно про це читати, і не подобались такі персонажі. А їх там в першій частині було достатньо багато. Тож у цій історії я виділила один плюс про те, що вона легко читається. Кажуть, що вона саме підліткова книжка, і я, можливо, її просто переросла. Як ще один такий дуже важливий для мене плюс, це був саме в другій частині, яка мені набагато більше сподобалась, і я саме її прочитала, це те, що ця книжка набагато глибша, ніж здається на перший погляд. Тобто оця глибина дуже замаскована, вона така дуже поверхностна, але певні діалоги говорять нам про більшу глибину сенсу цієї книги. Я побачила там дуже такий класний сенс, особливо для підлітків. Цей сенс в тому, що у кожної людини є власні інтереси, і вона має справу з інтересами інших людей. Але всі ці інтереси, от власні інтереси, вони сьогоденнішні. Тобто це те, що цікаво мені сьогодні. І нібито, навіщо мені допомагати в реалізації інтересів інших людей? Це ж не мої інтереси. Але там є дуже це важливий момент, що деякі чужі інтереси напряму впливають на той світ, в якому тобі ж і жити через десять років, там, через п'ятнадцять. І те, що на перший погляд не твої інтереси, ти можеш зараз на це е, забити, це не робити. Насправді, якщо в тебе є можливість це зробити, ти сам будуєш собі кращого майбутнього.
Наступну книжку, яку я читала в грудні, була «Коли сніг пахне мандаринами». Це збірка оповідань від сучасних українських авторів. І так як тут двадцять чотири оповідання, то я читала їх в контексті адвент-книги. Кожен день по одному оповіданню. Ця книжка мені дуже сподобалася, тому спершу проговорю про один маленький мінус, який я для себе визначила. Це те, що я її не змогла прочитати з першого разу. Тобто я читала в грудні минулого року, і тоді мені вона з нею зовсім не склалося. Але в цьому році мені вона дуже класно сподобалася, і я її з задоволенням читала. Так ось, які ж переваги у цієї книжки? Для мене було цінно, так як це е, така новорічна різдвяна тематика, тут є оповідання з елементами фентезі, але при цьому є повністю реалістичні. Наступний плюс є те, що кожна з двадцяти чотирьох оповідань є репрезентацією певної життєвої ситуації, які дуже життєві і можуть статися з будь-з ким. Життєві ситуації дуже різні, і максимально намагались вони охопити всі спектри життя людей. Ну, точніше, тут оповідання йде від імені дітей. Тож це ті проблеми, з якими стикаються діти і які вони бачать. Тут деякі оповідання пов'язані з темою війною, хтось дуже так деликатно, і це як на фоні, а є прямо одне оповідання, достатньо дуже військове, і так як я не очікувала, що тут буде щось такого типу, воно мене дуже здивувало і затривожило. Але таке було одне, всі інші мені дуже сподобалися, і вони мені приносили багато задоволення, коли я читала. Також один із плюсів, що ця книжка піднімає питання взагалі потреби святкування. Чи потрібно святкувати в таких-то життєвих ситуаціях е, свята? Мені це дуже сподобалось, бо зараз у нас у багатьох людей є саме проблема з цим питанням, чи варто святкувати, є люди, які не хочуть святкувати, і тому тут навіть є і про таке питання. Наступна книжка, яку я прочитала в грудні, ну так, прочитала вісімдесят її відсотків, бо перших двадцять я прочитала ще літом і ніяк не могла повернутися до цієї історії. Так ось, це «Зірки й кістки» Ірини Грабовської. Основні плюси цієї історії. Це українське фентезі, в якому не використовується українська міфологія. Тобто це повністю вигаданий світ авторкою. Це трилогія і це перша її книжка. Мені дуже сподобався цей світ, який нам представляє авторка. Це такий світ сумісний з середньовічною епохою та фентезійними елементами, бо тут є і магія, і також тут є рицарські турніри. Тут дійсно дуже цікавий світ і дуже цікавий розвиток самих подій.
І також один із таких особисто моїх плюсів тут є крилаті люди. Ну, точніше, вони на себе називають пташками. Але особисто в цій історії в мене було також багато і мінусів. Перший мінус, який я хочу відзначити, так як це середньовічний світ, тут і середньовічне уявлення е, про жінок. Тобто тут багато достатньо дискримінації. І тут є персонажки, які з цим намагаються щось зробити. Ну, тобто змінити для себе особисту долю. А саме основний мінус для мене цієї книжки – це був саме темп і як вона розповідалася. Темп самої історії достатньо такий швидкий і дуже рваний. Через це в мене підвищилась тривога, я достатньо багато хвилювалася, і в мене було дуже часто бажання просто закрити книжку чи подивитися наперед, чим там все кінчиться, щоб спокійно можна було читати. Все рівно спокійно читати в мене не виходило, і я дуже хвилювалася, коли її читала. Але коли я читала цю книжку, до мені в голову прийшла досить така цікава метафора, яка стосується нашого життя також. Що наше життя має трохи схожого з шахматною грою, але також воно живе по іншим правилам. І думка в тому, що всі ми народжені пішаками, незалежно в якому соціальному статусі ми народилися. Ми все рівно пішаки. Когось із нас називає світ. Ти будеш наступним королем, а ти будеш принцесою, а ти будеш лікарем. Але неважливо, чи тебе називають, чи ні. Ти все рівно пішак. І твоє завдання дойти до краю дошки і перетворитися. І сам себе проголосити, ким ти хочеш бути. І лише з цього моменту ти стаєш повноцінною фігурою великої життєвої гри. Вона принцеса, народжена в королівській родині, але займає таку життєву позицію, що вона нічого не робить і ніяк не впливає на своє життя. Вона пішак зі статусом принцеси. І світ ставиться до неї як до пішака, тому що вона стоїть на полі, а стояти на місці не можна. І тоді інші фігури її двигають. І лише коли ти розумієш, що тобі час самому впливати, треба заявити про себе та діяти. На ці думки мене надихнув головний герой.
А він собі жив, ріс і вів звичайне життя. Але коли він подорослішав і зрозумів, що він вже достатньо дорослий, і він бачить мотивацію в своїх діях, він заявив про себе і став справжньою фігурою, яка приймає рішення, яка ходить і впливає. І такою фігурою вже набагато тяжче якось керувати, бо вона ходить сама. І так, остання книжка, яку я дочитала в грудні, і я її прям дочитала, тому що мені залишилось дуже мало сторінок, це коротка історія від Сьюзі Годжі. І найперший плюс в цій книжці, що вона дуже гарна. Тут дуже гарне видання з гарними ілюстраціями. І мені це дуже сподобалося. Також ця книга розділена на чотири розділи, таких самих головних в архітектурі. Це саме стилі архітектури, видатні будівлі, елементи, які використовуються в архітектурі, та які матеріали. Найулюбленіші мої розділи – це про стилі та про самі споруди. Але в цій книжці також є мінуси. Один із таких основних, що тут використовується певна специфічна термінологія, яка пояснює певні елементи. Але в книжці недостатньо візуального пояснення, що це. Деякі слова нам пояснюються в словнику, але й були ті слова, яких я не знала, і їх там не було. Тож я не прям на сто відсотків зрозуміла цю книжку, але її чудово можна читати і без знань цих слів. І другий мінус – це також пов'язаний з першим, про те, що коли в книжці в розділі про елементи говорилось про якийсь специфічний елемент в архітектурі, нам надавали приклад будівлі, в якій використований цей елемент. Але він не вказаний був конкретно, що це за елемент, не виділений. І тому навіть через опис про що це таке, було важко точно зрозуміти, це те, про що я подумала, чи це щось інше. Але книжка класна. Ось таке було моє прочитане за грудень. Дякую за увагу. Всім пока!